Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті. Фірма Колоко, лише євро розмір, ціна 1400 гривень. Тип тканини жатка, склад 100% натуральна бавовна в такому ось гарному подарунковому пакуванні, сумка з ручкою та на змійці. В комплекті йде два замочки, що дуже зручно, коли один може зламатися, інший вам буде на заміну. Хочу сказати, що саме цієї постільної білизни залишилося вже дуже мало кольорів. Ось такий, як у мене на відео буде. Потім ще є ось такий колір. І ось цей з гарбузиками є колір. Такі три кольори лишились, решти вже нема, все розпродано. Не знаю, чи буде ще в наявності, чи ні. Поки такі. Дивіться, яка класна тканинка, жатка, супер м'яка, приємна до тіла, дихаюча, натуральна, це ідеально на літо. Зараз відкрию, покажу, як ця постіль виглядає в розстеленому вигляді і більш детально вам за неї розкажу. Ось так виглядає ця красуня в розстеленому вигляді. Мені неймовірно подобається це поєднання кольорів та малюночків. До речі, хочу сказати, що саме така постільна білизна в такому кольорі лишилася лише одна штучка, та яка в мене на відео. Є ще з такими гарбузиками та квіточками-оливками. Дивіться, яка тут тканинка гарна, м'якенька, це жатка, склад натуральна, 100% дихаюча бавовна, вона дуже приємна до тіла, пропускає повітря, вам не буде жарко під неї, вона не фарбується, знаєте, ви не прокинетесь якісь сині, чорні, вона не втрачає колір, не береться ковтунцями, ковдру можна прати разом зі всією постільною білизною, наповнювач не зіпсується, верхня частина чохла тканина також не буде зіпсована. Я її навіть прасувала та прала на високих температурах і взагалі нічого їй не сталося. Всередині наповнювач холофайбер, повністю простьобана ось такими гарними квадратиками. Додатково під ковдру на цю ковдру не потрібно, вона вже є два в одному, ковдра плюс підковдра. Розмір її євро 200 на 230. Як ви бачите, постіль виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночків. Тут ще є ось така інформація про виробника, склад, догляд.
Тобто вся потрібна інформація в наявності. Колоко фірма, чудова фірма просто. Ще тут є така гарна миларюшка, якщо ви помітили, дуже така акуратненька і ніжна. Простирадло в нас звичайне, такого сіренького кольору, також жатка. Вона, знаєте, така тканинка, як ще трішки тягнеться, але плотна, дуже гарна. 220 на 240 розмір, прошита та оверлочена. І дві чудові наволочки в нас в комплекті. Ось такі класичні, розмір 50 на 70. Тут є така сама мила рюшка маленька. Верхня частина — це такі ось квіточки на білому фоні, внутрішня — це сіренька. Одягається на запах, дуже глибокий, гарний запах, подушка не буде випадати. Все прошито ідеально.